Давайте подивимось інформацію від вищих сил, що хочуть вищі сили передати. Це загальний розклад. Все, що вийде, все скажу. Все, що скажу, все збудеться. І обов'язкова підписка і комунікація з даним відео для обміну енергії. Пишіть «приймаю», якщо щось гарне, класне нагадаю. Для кого? Хто прийшов до мене? Ой, ви прям зараз в моменті, коли вам хочеться чогось нового, коли ви вже втомились від старих речей, можливо, втомились від старих людей, від тих людей, які вже нагнітають і навалюють на вас оцей груз. Ви вже втомились від цієї відповідальності безкінечної, і вам хочеться просто легкості, новизни і чогось такого дуже приємного, що принесе вам максимальне задоволення і успіх, до речі. Вам дуже зараз хочеться перейти на новий рівень, підняти свою планку, отримати те, що ви давно вже хотіли, і те, що ви заслуговуєте. Тут <clears throat> така людина. Що вищі сили вам передадуть? Що вам вищі сили передають? А вищі сили передають, що удача на вашій стороні, всі ваші бажання, які ви бажаєте, вони реалізуються обов'язково. Єдине, що оцей момент очікування, коли ви чекаєте і нічого не міняється, нічого не зрушується, вам треба внести туди зміни в пасивність в цю. Не можна сидіти пасивно, не можна лежати, вам треба рухатись і йти вперед, розвиватись і навчатись. Якщо буде розвиток і навчання, всі ваші мрії і всі ваші плани, вони реалізуються по тузу пентаклів. У вас будуть гроші, у вас буде достаток, у вас будуть класні стосунки, коли ви в ресурсі і коли ви в балансі. У вас будуть радість, щастя і любов. Отаку інформацію передають вищі сили. А що вам треба зараз зробити для цього? Відмовитись від старого. Відразу тут було сказано, що вам треба відмовлятись від старого, і ви вже готові до цього. Ви вже прям на межі, на грані. Вам залишається один зробити крок, але цей крок і цю дію вам треба зробити. Ви просто в пасиві по четвірці мечів ви не можете бути. Вам треба рухатись. Тоді у вас буде все, чого ви бажаєте. І оце туз пентаклевий, він уже в ваших руках. Тому пишіть «приймаю», хай реалізовується.